Вітаю всіх! Розглядала перед цим місто Херсон, дуже цікаві карти випали. Хочу розглянути тепер так. Ситуація до кінця року. Херсонська область. Ситуація до кінця року. Херсонська область. Розглядаю окремо правий берег, окремо лівий. Так. Тепер ситуація. Херсонська область, правий берег. До кінця дві тисячі двадцять третього року. Ситуація загальна. Правий берег Херсонської області до кінця дві тисячі двадцять третього року. Правий берег. Дивимось. Ух, ну добре. Помірний досвід життя. Ви знаєте, помірність. Але, але дуже важка картина, дуже знову військова карта. Ви не можете нічого зробити. На жаль, правий берег. Вас обстрілюють, вас доблять, але ви зробити це нічого не можете. Так, це правий берег у нас. Добре. Херсонська область, лівий берег. Яка ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року? Лівий берег. Лівий берег. Подивимось. Лівий. Звісно. Страшний суд. І відлюдник. Лівий берег. Лівий берег. У вас багато старших арканів, тому у вас обов'язково по страшному суду вирішується ваша доля. Зрозумійте, лівий берег. Наші роблять все можливе, тому ваша головна тема – сховатись. Сховатись, зберегти своє життя по відлюднику. Лівий берег. Ну, я задовільна ситуацію, тому що є рух. Є рух, є вирішення долі. Хто що винен, де хто що взяв чуже, де своє. Тому лівий берег. Обережно. До кінця року дуже будьте обережні, бо буде жорстко. Дуже жорстко. Так, тепер я хочу розглянути, ану, кінцевий результат по лівому берегу Херсонської області до кінця дві тисячі двадцять третього року. Кінцевий результат по лівому берегу Херсонської області до кінця дві тисячі двадцять третього року. Кінцевий результат який? Ось п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто буде деокупація частини лівого берега. Однозначно, без варіантів. Я би сказала, е, так, п'ятдесят відсотків від тієї частки, що я дивилась. От дивіться, я дивилась у відео, чи буде деокупація хоча б п'ятдесят відсотків лівого берегу. Я бачила, буде менше. Тобто десь двадцять п'ять відсотків. Ось. Ось, військова. Знову військова тема. Знову.
Добрі новини буде непогано, знаєте, якби військ... вперед війська. Все добре. Як можна сказати добре, тому що є рух. Коли є рух, це завжди добре. В нашій ситуації дебільній. Тому десь двадцять п'ять відсотків. Лівий берег. Ну, це вже, це вже, це вже результат, зрозумійте, в нашій жопі це вже результат. Тому Херсонська область, тримаємося.